Марширували, співали, ставили намети, лазили по сходах, їли кашу та весело проводили час учасники Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», а саме її територіального етапу у Визирській СТГ. На урочистому відкритті змагань були присутні визирський сільський голова Валерій Стойлакі, староста Першотравневого старостинського округу, де саме і проходили змагання, Василь Хміленко, керівниця відділу освіти Валентина Харламбова, освітяни громади.
Визирська громада вишукала можливості, щоб на достойному рівні провести територіальний етап. Перш за все, це гуртування нашої учнівської молоді, гуртування наших дітей. І цей складний час це є дуже важливо, щоб вони були мотивовані, гуртувалися, щоб вони знали ази військово-патріотичної підготовки, щоб вони спілкувалися між собою. Адже цей стимул, він має пройти наскрізно через цю ігру, тому що кожен з маленьких наших дітей, з маленьких наших учнів, вихованців, він усвідомлює важливість моменту, і вони фактично знають, що саме вони мають стати через певний період на нашу заміну, на оборону нашої країни, для того, щоб наша країна була вільною, незалежною і цілісною.
На місці! Стій!
Гра «Сокіл Джура» розпочалася з конкурсу «Впоряд», демонстрування строю та маршової пісні. Потім команди роїв в актовій залі опорного закладу демонстрували домашні завдання, а саме театралізований виступ у конкурсі «Ватра» на тему «Слава героям».
Ми молоді, сильні і мужні, тож будемо єдині, мудрі і дружні. Любимо країну свою, віримо в силу і міць ЗСУ.
Учасники військово-патріотичної гри охоче розповідали, чому вони беруть участь у «Сокіл Джура».
Ну, щоб показати себе, щоб розвиватися далі. Тобто, ну, для саморозвиття, самореалізації.
Мені подобається, я люблю виступати. Я ходжу в модельну школу, я дуже сильно люблю виступати і я дуже хочу ходити на якісь соревнування, виступати.
Для настрою, там, для школи. Мені це подобається, я це роблю.
Ще один конкурс, який особливо згуртовував учасників змагань – бівак, таборування. Обізнане журі, яке складалося з 4 осіб, ретельно оцінювало наметові містечка кожного з 6 роїв.
Потім розпочався конкурс з надання першої медичної допомоги «Рятівник».
Кожен конкурс він заключався з таких певних критерій, яких ми оцінювали. Ось, наприклад, до рятівника надати, не лише надати допомогу, а треба було розповісти, яку саме надали допомогу і що саме там болить, наприклад, чи кровотеча, який перелом.
А от у конкурсі «Смуга перешкод» мала значення швидкість, з якою учасники змагання робили фізичні вправи. Все це відобразилося на кінцевому результаті, коли гра закінчилася. Судді підрахували бали, відбулася церемонія нагородження переможців. Третє місце здобув рій «Кордонські соколята» Кордонської гімназії. Друге місце – рій «Визирські козачата» Визирського ліцею. Переможцем етапу гри «Сокіл Джура» у Визирській СТГ став рій «Соколи» Першотравневого ліцею.